Краса, велич, загадковість – ось що криється в цих величних прекрасних горах.
Так. Чорниці такі карпатські.
Подивіться на прекрасні й дивовижні витвори природи, як досконало вони пристосовані для потреб і щастя не тільки людини, а й усіх живих істот. Сонячне проміння й дощ, які звеселяють і оживляють землю, гори, моря і рівнини – усе це запевняє у любові Творця. Ви тільки погляньте, як переплітаються ці коріння вікових ялинок, в камінні, борючись за життя, за кожен клаптик землі.
Трава не сече.
Бог є любов. Написано на кожній бруньці, що розпускається, на кожній билинці, що пробивається із землі. Чудові птахи, котрі зустрічають день радісним співом. Барвисті, досконалі у своїй красі квіти, які наповнюють повітря солодким ароматом. Велетенські лісові дерева, зодягнені в розкіш, зелені шати – усе свідчить про ніжну батьківську турботу Бога та його бажання ощасливити своїх дітей. Його благословення зливається на все творіння, немов сонячне проміння й потоки життєдайної води. Зелені ниви, розлогі дерева, бруньки та квіти, мандрівні хмари, тихий дощ, дзюркотливі струмки, велич і слава небес – усе промовляє до наших сердець, закликаючи нас познайомитися з тим, хто все це створив. З любові до людини їй відтоді було призначене життя, сповнене тяжкої праці й турбот. Запровадження такої суворої школи було необхідно через скоєний людиною гріх, аби навчитися їй стримувати свій апетит і пристрасті, сформувати самовладання. Це було також частиною великого Божого плану відродження людини, що зазнавала руйнівної та деградуючої дії гріха.
Отак. Ліземо туди. І от звідти.
Перші красоти. Вершина.
Карпатський звук у тиші ранній. Туман здіймається до хмар. Там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса. І вітер знову прошепоче: щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би той час предвічності, як знак. Ой, гори, заберіть ви мої думки. Несіть мене в своїх краях. Твою любов я в серці знаю. Давно вже
Так, Вірочка, да-да-дам, дам-дам.
Як в небі вільний
Заслуговує медаль за підняття на Говерлу.
Співаю я тут у долині.
Отак. Ми вас вітаємо. Та-да-дам! На пам'ять.
І серце моє так радіє.
Де наш Влад прийде і фотографуєтесь.
Густі ліси. А вітер знову прошепоче.
Відео. Який ти слідопит, кажеш?
Щаслива будеш серед гір.
Ти назавжди.
Самий перший вийшов? Точно. А які докази? Поняв. Молодці.
Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить в густі ліси, а вітер знову прошепоче: щаслива будеш серед гір ти назавжди.
Йдемо на крутому обриві.
Ой, ой. Не думаю, що мені
Подальше від води треба йти, бо тут такий обрив. Верхушки йолок. Вже терпи, тут багато людей. Така, да, Назік. Така в нас дорога. І вона пішла і пішла. І вже ми йдемо, не знаю, 10 хвилин. Спускаємось. А до верхушок сосен, йолочок ще далеко. Такий струмочок біжить по нашій стежці. А ми ще йдемо аж звідти. Там такі камні, як ви бачили. Ще нам йти і йти.